Баранівський бачить забігання Болдирєва, віддає цей пас на тоненького, така передача. Тут Семенченко проходить лицевою і Семенченко знов в центрі. Семенченко його не забив. Тут у нас зараз Playmaker продовжує свою атаку. Яцик доходить. А також під номером одинадцять в складі акул з'явився Панфілов. Дуже в нього, знову ж таки, була вигідна позиція. Баранівський підчатував на перехоплення проти Панфілова. Баранівський з контактом. Вау! Ен два. Одна команда, молода команда, яка прогресувала від гри до гри і робить це. Катаєв, дотепна передача за спину на Семенченка. І той Біленчук не забив. Катаєв грає двійку з Поліщуком. Класно розіграно. Катаєв. Ну, це його перші очки в цьому матчі, хоча бачили ми, не було підстраховки. Баранівський перехоплює м'яч, є в нього партнери, він скидає за спиною на Яцика, і той набирає ще два. Спливає час на атаку і чергова втрата. Треба дивитися, скільки їх там у акул. Дуже багато. Болдирєв влучає. Зазвичай е- казав я, що є проблеми з троочковим кидком. Бум! Семенченко! Ось так до... Просто втрачає м'яч, випускаючи його з рук. Баранівський має вільний троочковий, виконує його і забив. Для акул на старті чверті. Болдирєв. Баранівський. Чи втримає тут контроль над м'ячем? Так, втримав. Семенченко. Мало часу залишається, але класна передача проходить на Яцика. А Катаєв тут вириває м'яч цього мого номера акул. Йому потрібно повертатися чим швидше. Юров розвертається, танцює з м'ячем і два відсклали стільки ж, скільки і за дві свої перші чверті. Тут втрата. Оце більше схоже на акул. Гатунку першої половини Семенченко, зупиніть цю. Повертаємось після тайм-ауту. Playmaker, рух м'яча проти зони. Семен також перевірив себе, але не забив.
Катаєв на Макарчука. Пас не дивлячись, і Макарчук забиває триочковий. Приданніков пішов додавати, але не забив також. Макарчук. Був в нього вільний леяп в швидкому. Підзбавили оберти гравці Playmaker, судячи з усього, коли зрозуміли, що гра вже зроблена. Пантус. Його трійка і є від... Поліщук з м'ячем віддає його Кузнецю. Кузнець атакує здалеку і прилітає трійка від...